Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі, в своєму Instagram. Дякую, що ви зі мною. Я до вас сьогодні зі зразком, який вчора вночі був зв'язаний, випраний і висушився за ніч. В рубриці «Зразковий звіт» давно, до речі, не було, бо, бо і зразків не в'язала, якщо чесно. От, значить, о, отакий класний зразок у мене вийшов колір. Ну, його назвали моко, мені він більше такий, наче все-таки коричневий, якийсь такий тауп з коричневим, хоча, можливо, і моко. Він неоднорідний, трошки начебто є такий підрозбілений, і це кардна нитка, як ви помітили, подивіться, яка краса. Але зараз почнемо. Що за пряжа? У мене велика бобіна, бо вона була придбана, як то кажуть, я такий собі любитель акцій і брала бобіною, і була знижка мінус десять на бобіну. Я взяла, вирішила, що буде два светри, чи один великий светр, чи довгий кардіган. Значить, і зараз розкажу, де брала. Такого кольору вже там нібито нема, але там є цей артикул в інших кольорах. Значить, це артикул Lover від LINSIEME. двісті тридцять метрів на сто грам. Ну, колір дві тисячі вісімнадцять, ось бачите. Значить, мериносова вовна дев'яносто відсотків. Зараз фокусуємось. І кашемір десять. І ви бачите, просто пряжа я купувала цей, цю бобіну. До речі, десь в дорозі до мене а, такий самий артикул, тільки слонова кістка. Нитка для мене, ті, хто зі мною давно, ви розумієте, що для мене це, в принципі, товстувата нитка, але для якоїсь такої бази, якби в'язати, то вона ідеальна. Значить, тепер розкажу про зразок. Це ось покажу вам саму ниточку. Вона, я скажу вам так, дуже відрізняється полотно, поки ти його в'яжеш, і полотно після В Т О. Ось нитка взагалі не ворсиста. Ну, щось там трошки є, але воно не дуже. То вона отак скручена з багатьох. Зараз знайдемо кінчик. Ось. Скручена вже в готовому варіанті. Тобто, можливо, вона там добула, як я кажу, отакими по... Я не знаю навіть, це тут може дві тисячі метрів метраж. Ось, бачите, шість штучок скручених. От ідеально. Що вам сказати? Просто ідеально. Значить, тепер про зразок. Оскільки в мене на цю пряжу, ще не знаю, чи на світлу, чи на оцю моко, світлою ще буду в'язати зразок. В мене є плани, мені треба сукня, чи светр-сукня, чи щось таке, щоб я могла вдягти теплі гольфи, кольорові колготи, от таку якусь квадратну светр-сукню.
Угі і побігти собі. Колись в мене була сіра така сукня, не в'язана мною, придбана десь, і все, ну, її час вийшов. Значить, тепер розказую. Значить, я робила набір, оскільки я любитель більш тонких полотен, я робила набір на спиці номер два. Далі два рядочки полої резинки в мене було на спицях два з половиною. Я пров'язала отут, от, ну, різниці по резинці, в принципі, я не бачу. Пров'язано було в мене один сантиметр тут спицями два з половиною, потім ще отак половина два сімдесят п'ять і тут на трійках. От. В принципі, за рахунок цього, можливо, воно і, бачите, не дуже так. Ну, ні, різниця, чпоком трохи є, ну, що поробиш. Резинка мені дуже подобається, єдине, треба буде в'язати її класичними, а не бабусиними, бо бабусиними вона отака, трохи, трохи п'яна. Отут зверху вже он пішли класичні, там вона більш рівніша. Після В Т О вона, звичайно, вирівнялась трошечки. От, і мені подобається така, бачите, вона прям не, не резинова, але вона тримає рельєф і пружиністість таку має. Я зв'язала собі і два на два, подивилася, як буде, і один на один. Мені дуже подобається один на один. Хоча я не можу сказати, що я якийсь там фанат, е, ну, якийсь неймовірний фанат цієї резинки, але от вона просто неймовірна. Давайте зробимо так, щоб трохи помилуватися. Бачите? Тобто одразу видно, ну, взагалі рекомендую, якщо ви в'яжете бабусиними, то от резинки, звичайно, треба в'язати класичними. Я колись, колись я цьому завжди <laughs> супротивля... супротив в мене був проти цього. Зараз розумію, що дійсно воно клас... краще виглядає. І тепер про сам зразок. Тут нема нічого такого, що було би незвичне для вас, все як завжди. Значить, відв'язавши резинку на спицях номер три, я оцей перший шматочок в'язала так само на три. Для сукні мені потрібно буде щільне полотно, щоб воно не розтягувалось, щоб воно не світилося. Тому я е, і пробувала на спицях номер три. Нагадаю, двісті тридцять метрів на сто грамів. Ось, значить, ось це в мене спиці номер три. Воно щільне, воно класне, мені подобається. Тобто, далі були в мене спиці три двадцять п'ять. Ось, три, <laughs> два, п'ять. Ну, тобто, мені було так зручно, я тут вив'язувала, чим я в'язала. Тобто, тут воно вже таке більш, тобто, сказати, що я дуже сильно різницю відчуваю, от прям відчуваю, то ні, мені здається, що три, три двадцять п'ять полотна дуже схожі. От, і можна спокійно в'язати на три двадцять п'ять, враховуючи, що я в'яжу, ну, по спиці щільно. Далі в мене були спиці три з половиною, ось. І я ще сумнівалася, типу, ну, три з половиною чи три двадцять п'ять, але тут воно, бачите, наче більше розходиться. Тут така, такі більш щільні. Ну, і три сімдесят п'ять я вирішила, що мені не підходить отака. Ну, тобто, розходиться дуже. Для сукні мені треба щільне полотно. Якщо ви будете з цього артикулу в'язати, наприклад, якийсь светр базовий, оверсайз, мені здається, що дівчата там в'язали на, на зразках цієї пряжі, спиці не пам'ятаю які, але то кому цікаво, зайдете подивитись. Для конкретно сукні мені от три двадцять п'ять, от я на них буду в'язати ідеально. І резинка от така, як є. На светр, мені здається, от три сімдесят п'ять, можливо, чотири, хто як в'яже і кому що подобається. Можна брати. Нитка класна. Майте тільки на увазі, що в мене оцей зразочок, оцей, він е, був в мене, я завжди зразки, щоб зрозуміти, що з ним буде, який максимум з нього можна викрутити, вижати, я намилюю два-три рази. Перу господарським милом, два-три рази намилила, можу залишити, воно в мене покисло. І далі просто в пом'якшувачі там п'ять хвилин воно лежить, далі віджала, полотенечком ще раз віджала і поклала. Тобто, можливо, з першого разу у мене на сукні отакого пуху і не вийде. Чи на светрі, ну чи що воно буде. Не вийде, бо, бо то буде перше прання. Забагато миючого засобу я боюся кидати в пральну машинку, бо іноді від миючого засобу сідає нитка. Враховуючи, що в мене буде щільне, я надіюсь, що нічого нікуди не сяде, але, але. Тобто, в принципі, з другого, третього разу у мене буде отака, отака гарнюня. От. Тому, кому було корисно, в'яжіть з задоволення. Хто любить одразу пряжу під велику спицю, ну, від, від три сімдесят п'ять я би вам радила. На светр. Чи варто крутити коси з цієї нитки? Для мене буде трошки затовсто. двісті тридцять метрів на сто грамів. Для мене затовсто. А ще як буде це перехрестя подвійний кіс, тобто я би з нього в'язала в лицьовій гладі базові светри, просто фантастика. І ще подивіться, Незважаючи на мою криворукість, ну, по-іншому не назву, вибачайте, криворукість саме у виворітній е, гладі, бо в мене вічно, ну, рядність, тут вона також трапляється за рахунок нитки, за рахунок трошки такого, ну, не трошки, за рахунок пуху. Мені, до речі, вчора питали, писали дівчата в інстаграмі і питали: Маріна, це кашемір? Я кажу, ні, це не кашемір. Це всього лише десять відсотків. Нитку рекомендую. Класна, м'якенька. До шиї зараз ще прикладу. Ні, ну все нормально, у мене завжди до шиї. От і вчора зразок цей і у чоловіка по рукам трохи ввечері вже пізно потерзикався, йому не кололо, сказав, що все ок. Бо в мене він такий о, індикатор м'якості. От. І мені навіть тут сподобалось, знаєте, і виворітно. Ну, в общем, я ще до того, як зв'язала зразок, собі вже замовила слонову кістку. От, і якісь такі треба собі зв'язати два базові светри, можливо, в смужку, може просто однотони, один лицьовий, один виворітний. Ну, з одного буде ще сукня. От. Пам'ятайте, що, можливо, якщо ви будете в'язати на спицях там номер чотири чи, чи більше, в залежності від того, що вам подобається, то рядність, ну, може бути, може не бути. Так от. На три двадцять п'ять от мені прям дуже все подобається, я би виворітною б зв'язала якийсь светр. А, не пишіть мені, не кажіть, що Марина, воно забите, перебите. Дивіться, класно драпірується, мені це подобається. Для сукні саме те, що треба буде, тим більше, що воно буде сукня, светр. Ось, дивіться, бачите, зараз ще побачимо на цей, як мнеться. Я люблю щільні полотна. А, ну ось, трошки мнеться, але, але вон, бачите, стало на свої місця. Я люблю щільні полотна. Мені не подобається там дуже, ну, оце три сімдесят п'ять і ще підійде. На номер чотири, можливо, для мене то вже було би трошки жидкувато. Я люблю щільне полотно. Це на, на, знаєте, ну, на ваш смак, подобається вам чи ні. Нитка класна. Рекомендую. Хто любить одразу в'язати отак, от, щоб не було п'ять бобін чи чотири чи три, то це ідеально. Пам'ятайте, що в'яжучи светр з такої нитки, ви маєте враховувати, що просто кетлювання горловини тут не підійде, бо воно буде затовсте. Ну, тобто, враховуйте отакі моменти, щоб ви потім не попали в просак, бо ви собі думали щось одне, а воно, наприклад, не вийшло. Нитка класна. Рекомендую. Така, бачите. Пух просто вообще щось, щось шалене. Просто базовий светр в'язати буде ідеально. У мене буде базова сукня. Вона ж зараз під лампою прямо ж, знаєте, виблискує, наче шовком. От. Тому маю надію, що вам було корисно. В'яжіть із задоволенням.